Білячок-Давид Ярославович. В Африці долині великої ріки жили собі плем'я чорних коней. Жили у коці, траву жували, воду попивали та від леву утікали. Нічого особливого з нами ніколи не траплялося. Аж поки в однієї кобили на ім'я Нічка не знайшовся денної лошадку. І над тим воно здивувало, що було білі білісіньке. Навіть на тим, що тільки воно народилося. Їх одразу ж чемно зо всіма привіталося, а тим, що мало на лобі. Справжній ріг, маленький, але гострий. А чоловічий пазов. Воно якесь неправильне, оборівно сказали старі кобили. Його треба позбутися. Де це бачено, щоб у чорних коней народжувалися такі лошата? Це що ж воно буде, коли кожен народжувати кольорових дітей? Сьогодні і закортіло білого лошати. А завтра комусь заманеться мати зеленим? Ага-га, закивали молоді кобили. А ви подивіться на його ріг. Воно ж поколе ним наших дітей. Ні-ні, його треба позбутися, бо накличено наше рідне щастя. І що швидше, що краще, мовили старі кобили. І запитаємо глянули на жеребці. Але жеребці нічого не сказали. Вони були самі зайняті, проводили чемпіонат табуна з дивових кілець. Корили самокрутку з левочого кізяка і змагалися, хто пусти з найбільшого кінця. Слухайте, не треба його позбуватися, попросила Нічка. Бачите, який він чемний, а ріг у нього зовсім малесенький. Він безпечний. Ага, це зараз малесенький, обралися молоді кобили. А завтра виросте здоровини, ржуся рожесь. І твій синочок посиче ним нас усіх. От побачиш, піде й віддай його левові, доки не пізно. Річка не мала іншої ради. Повела себе незвичайно лошадку до лева. Дуже й близько до леву. Але перечити родичам не могла, бо виженуть із табуна, того не пропаде.